Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас на обзорі годинник CASIO G-SHOCK, представник серії 5600. І цей годинник — це доволі таки раритетний і автентичний годинник, який був випущений у 2010 році. Номер це G5600GR. Ось зараз покажу. Модуль 3160, представник G5600GR. Це була лімітована серія «Зелена планета». Він доволі таки старенький, по корпусу можна побачити, що є багато затертостей. Він сам ремішок покритий спеціальним якимось слоєм іншої резини. Вона насправді жовта. Всередині, як ми бачимо по задній частині ремішка. А передня частина спереду все покрита якоюсь спеціальною основою. Перейдемо до самого годинника і до його функціоналу. Це G-SHOCK 5600, Зелена планета. Він має той самий функціонал, що і на простому 5600, тому що сам модуль 3160, він доволі таки простий в своєму використанні. Із основних функцій у нас є 5 будильників, у нас є 48 міст і 29 часових поясів. Також функціонал той самий, що і на інших модулях 3160, але основна відмінність в тому, що тут ще є сонячна батарея. Як ми бачимо, заряд зараз на H, це означає, що батарея повністю заряджена. Давайте трішки ближче пройдемося по корпусу. Покажу вам, як він виглядає. Я, до речі, встановив на цей G-SHOCK булбар дуже-дуже давно, і, на мій погляд, це додає набагато більшої брутальності цьому годиннику. Як ми бачимо, за 10 років багато потертостей. Чи б то пак більше, вже пройшло 13 років. Його випустили у 2010-му. 13 років годиннику.
Постараюсь показати його у всій красі. До речі, за 13 років ремішку абсолютно нічого не бракує. Від слова зовсім. Ремішок себе прекрасно почуває. Звичайно, є потертості де-не-де. Час все-таки бере своє, але зверніть увагу на те, що незалежно, як би ти гнув цей ремішок, в будь-яких місцях з будь-якою силою, і наскільки сильно ти би це не робив, ремішку нічого не робиться. Абсолютно, все прекрасно, тому що це G-SHOCK, і вони дійсно роблять надзвичайні годинники, і якість їхньої продукції, їхніх годинників просто неймовірна. Навіть якість матеріалів, які вони використовують, також неймовірна. Я дуже задоволений G-Shock'ами. Зараз перейдемо до функціоналу безпосередньо. Хочу просто показати ще ближче його, як саме він виглядає. Тепер давайте покажу вам задню частину. Почнемо з ремішка. Ремішок Casio Japan, застіжка. Написано Casio Japan. Сама вона металічна. Трішки пожовтів з часом, але це не без того. Сама резина всередині ремішка жовта. Ремішок зйомний. Потрібен спеціальний гачечок для того, щоб зняти і замінити ремішок на будь-який інший колір, який вам подобається. Це все знімається та міняється. Ось задня частина, задня кришечка.
Водонепроникність 200 метрів. Модуль 3160, номер G5600GR. Ось сама його структура побудови, як захищений модуль. Модуль спочатку захищений пластиком, а потім ще додатково захищений резиною. Покажу далі продовження ремішка. Ну і ось номер ремішка сам по собі, за яким можна знайти додатково новий або просто замінити. Тепер перейдемо до функціоналу. Функціонал годинника, як я вже неодноразово згадав, теж самий. Ми бачимо світовий час, одразу нам показує часові пояси, показує нам будильники. Тут є 5 будильників, є таймер, секундомір, є основний час. Також є функція збереження енергії Day Saving Time впродовж дня і Power Saving, взагалі просто збереження енергії. Тепер безпосередньо перейдемо до підсвітки, тому що цей годинник ще оснащений функцією підсвітки. Зараз я вимкну ненадовго світло. Ось це backlight, електробеклайт, підсвітка. Скоріше на старіших моделях була підсвітка зовсім інша і зовсім інші лампи використовувалися всередині. Це був Foxfire. Технологія Foxfire. Зараз це електролюмінесцент. Ось так виглядає підсвітка.
Ось гарно сфокусувалося. Пробую вам показати його всій красі. Підсвітка, до речі, тільки на одну секунду. Здається, можна налаштувати на набагато довше. Включу назад світло. Ну, загалом, по цьому годиннику це, в принципі, все. Ось так виглядає версія 5600 GR, Зелена планета, випущена у 2010 році. Це була лімітована серія, і це просто неймовірний годинник. Насправді, мені дуже сильно подобається, як зелений компонує з білим, і в цьому годиннику є щось своє, щось таке, чого немає в інших. Є своя ізюмінка, свій стиль, і дуже багато Casio G-Shockів мають саме цю ізюминку, цю виноградинку в собі, яка робить їх неповторними та неймовірними. А те, що їх випускали тільки в одному році, додає ще більшого шарму цим годинникам і заставляє тебе ще більше поважати і компанію, і годинник, і взагалі бути радим, що він просто в тебе є. Так що дякую вам за перегляд, залишайтесь з нами. Скоро буде ще, ще, ще набагато більше годинників. Я вам покажу набагато більше представників Casio G-Shockів, Casio Okeanusів, Casio Edifice, взагалі продукції Casio, а також механічних годинників. Тому до скорих зустрічей і до нових відео. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Буду радий з вами пообговорювати і почути, що ви думаєте, що ви хочете побачити. Дякую вам.